День вишиванки сьогодні відзначають українці. У цей день тисячі українців як в нашій державі, так і по всьому світу одягають символ нації. Не пасуть задніх і броварчани. Незважаючи на безсонну ніч через ракетну атаку росіян, з самого ранку вулиці нашого міста рясніють людьми, вбраними в традиційний одяг.
Сьогодні день української вишиванки, і це дійсно наш генетичний код, наша ДНК нашої нації. І ці нитки – це нитки свободи, незалежності, незламності, непокорності. І ми нація незламних.
День багатий на події, вшановують і пам'ять Великого Кобзаря. Саме 18 травня 1861 року у нашому місті на розвилці зупинялась траурна процесія з прахом поета. Тому сьогодні символічно розпочали заходи з покладання квітів до пам'ятника Шевченка. Цьогоріч святкування в Броварах незвичне на різних локаціях. На Майдані Свободи містяни шикуються в колони. Урочиста хода рушає. У центрі парку організатори підготували перформанс.
Невеличка імпровізація і флешмоб. Також ми відтворили історію від народження Тараса Шевченка до його смерті. І все це поєднали з прекрасним кодом нашого українського народу.
Біля флагштоку всі присутні вшанували пам'ять загиблих захисників. Представники громадської організації «Духовність» провели молебень за мир в Україні. Завершилися урочистості виступами творчих колективів міста. А броварчани сьогодні вкотре переконалися в тому, що вишиванка – це не просто гарний одяг.
Генетичний код нації.
Кожен її хрестичок, кожен її стібочок, він має якийсь сенс для українця.
Коли вдягаєш її, зовсім якось по-іншому себе відчуваєш.
Вдягають ці вишиванки як оберіг, як броню наші воїни, наші хлопці, які захищають і нас, і нашу батьківщину.
Символ нашої надії та нашої перемоги. Тому я надіюсь, наша перемога зовсім скоро, і ми будемо її також святкувати в вишиванках.